В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Господи Боже наш, Царю Небесний, Всемогутній, Всевидющий, Всемилостивий, Творець і Вседержитель усього світу, Ти є джерело всякого добра і благодаті. Ми, недостойні раби Твої, припадаємо до Тебе з щирим серцем і молимося. Сподоби нас у цей ранній час, коли ми починаємо новий день, усвідомити Твою присутність у нашому житті і відкрити серця Твоїй любові. Дай нам сили і мудрість, щоб виконувати Твою волю і жити згідно з Твоїм Словом. Нехай у цей день ми будемо творити добро і уникати зла. Дай нам мир в наших родинах і громадах, благослови нашу Україну і всіх її людей. Нехай Твоє царство прийде на землю, і Твоя воля буде виконана. Амінь. Царю Небесний, Утішителю, душе істини, що всюди є і все наповняєш, скарбе дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий, душі наші. Святий Боже, святий милостивий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий милостивий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий милостивий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші. Святий, завітай і зціли немочі наші імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Любі друзі та віряни, дякую за перегляд. Поділіться цим відео з друзями та рідними, читайте та слухайте молитви щодня. Най Бог допомагає вам та вашим дітям. Підтримайте, будь ласка, фінансово канал з молитвами українською мовою. Дякую за кожну гривню, це дуже важливо.